І нові кнопки виклику зеленого світла встановили на світлофорах на шести локаціях. Ці пристрої обладнані сенсором. На них не треба натискати, лише піднести руку до піктограми долоні. І знизу пристрою, пристрою розміщена фізична кнопка для людей з порушеннями зору. Вона має форму стрілки, яка вказує напрямок руху. А, крім а, того, ця кнопка викликає звуковий супровід зеленого світла. Нові пристрої встановлюються на пішохідних переходах, що дублюють підземні і надземні та на світлофорних об'єктах, побудованих у дві тисячі двадцять четвертому році.
Коли підносиш руку, вона викликає дозвільний сигнал світлофора для пішоходів. Також, коли людина піднесла руку, загорається, засвічується індикація «чекайте», для того, щоб людина змогла зорієнтуватися, що запит пішов, потрібно просто почекати настання, коли вімкнеться дозволяючий сигнал світлофору. Також ця кнопка має знизу механічну кнопку для осіб з вадами зору, яка має вібровідклик про те, коли включився дозвільний сигнал світлофору. Також ця нижня кнопка включає пристрій звукового оповіщення.